Доброго дня, діти! Сьогодні будемо продовжувати знайомитись з графікою. Сьогодні будемо виконувати ось такий незвичний пейзаж, намальований різноманітними лініями. Зверніть увагу, як намальовані у мене хвилі. На такі хвилі мене вдохновив японський художник. Далі ми з вами будемо про нього дивитися коротенький мультик, де ви знаєте дуже багато цікавого про нього. Вашою задачею на сьогодні буде намалювати пейзаж, на якому зображений маяк, від маяка розходиться світло. Далі на задньому плані ми бачимо сонце та гори. Нагадую, сьогодні ми надихаємось японською культурою. Запрошую вас до перегляду мультика про японського художника, а далі з вами розпочнемо цей малюнок поетапно.
Здрастуйте, любі малюки! Тітонька сова знову дуже рада вітати усіх вас у Всесвітній художній галереї. Сьогодні у нас особливий день. Ми відправляємося у дуже цікаву подорож до великої країни Японії у 18 століття, де на нас чекає зустріч з видатним художником на імення Кацусіга Хокусай. Готові, діти? Тоді уперед! Ось приблизно у такому будиночку у місті Едо, який потім назвуть Токіо, народився художник Хокусай. За своє життя він намалював багато картин і гравюр, став славетним своїм особистим чудовим поетичним стилем, своєю неповторною манерою відтворення краси оточуючої природи. Хокусай багато мандрував і малював все, що йому подобалось: тварини, рослин, ріки та водоспади, гори та доли. Отже, діти, разом з Хокусаєм ми мандруємо до гори Фудзіяма. Слухайте чудову мудру казку і милуйтеся разом зі мною чудовими картинами.
Далеко-далеко, там, де за обрієм стає кожного ранку сонечко, посеред синього океану лежить чудовий острів. Майже в самому центрі острова підноситься гора Фудзі, святе місце для усіх японців, мешканців країни. Ось вона, велична і прекрасна Фудзі. Ніби східна красуня без кінця змінює численні наряди, то вона в жовтому одязі мліє в м'яких променях сонця, дивиться в дзеркало озеро, яке лежить у її ніг. Схили гори та стріхи домівок ніби намагаються зберегти сонячне тепло, щоб було про що згадати холодною зимою. То велична Фудзі раптом надягає яскравий сніговий плащ. Схили її синіють, стають кольору індіго, і сніг на них блищить особливо. То навпаки гора виглядає соромницею у невибагливому сірому одязі. Багато років милувався художник Хокусай горою Фудзі і вирішив нарешті піти мандрувати, щоб дізнатися, у чому таємниця цієї священної гори. І ось якось вранці художник прокинувся, взяв пензлі, фарби і пішов назустріч сходу сонця. У дорозі Хокусай знайомився з різними людьми, спостерігав їх життя, але ніде не зупинявся надовго і все, що бачив, обов'язково малював. Ось несуться коні по дорозі, тріпотить одяг вершників. Мабуть, люди кудись поспішають, подумав Хокусай. Ще мить, і вони щезнуть. Тільки в погнутих гілках сосни проспіває свою пісню стривожений вітер. І ось вже художник разом із стомленими мандрівниками йде по дорозі. Вітер зриває капелюх, вириває із рук листки папіру. Здається, що гора близько, але її контури зливаються із сірим небом. Хто бував на вулиці під час негоди, знає, як стигнуть руки, як хочеться бути у цей час в теплому домі, випити чашечку чаю. Але невідома сила тягне художника, примушує його йти все далі й далі, а гордовита Фудзі залишається все далеко і зовсім недоступною. Нарешті Хокусай прийшов у невелике затишне селище. Люди радіють теплому весняному дню, кожен з них зайнятий своєю справою.
Широко розкинулася й бурно розквітла дика вишня сакура. На Фудзі ще лежить сніг, але гора більше схожа на ніжну квітку, яка загубилася у кронах дерев. Ну, подумав Хокусай, ти не сховаєшся від мене, Фудзісан. Я обов'язково розкрию твою таємницю. Я не буду вічно любуватися тобою звідси, як це роблять інші. Я прийду до тебе і побачу твою недосяжну красу зблизька. І пішов художник далі. Довго він йшов полями, лісами, поряд із голосливими водоспадами і тихими лісними галявинами, проходив повз маленькі селища й великі міста. Проходячи через лісову хащу, Хокусай бачив, як не тільки люди, але й птахи в рідній країні радіють теплу і сонечку. Але вершина Фудзі вище хмар. Довгим був шлях до гори. Ішов він і вдень, і вночі, і взимку, і влітку. Здавалося, гора Фудзі сміється над художником, то наближаючись, то віддаляючись, притому залишаючись все ж такою далекою. Бачив художник, як взимку дерева дрижать від холоду, з нудьгою дивляться на мандрівників, які все йдуть і йдуть туди, де на обрії виблискує засніжена вершина Фудзі. Навесні Хокусай радів, як дерева й уся земля зеленіє, як тають кучугури, течуть перші струмки. Дивувався тільки тому, що священна гора не поспішає зняти свій сніговий убір. Гарно, хлоп'ята, вірно. Все це враження художника на шляху до своєї мети. І ось одного разу Хокусай вийшов на берег моря і разом з рибалками із сусіднього селища сів у човен і поплив. Раптом розпочався справжній шторм. Великі хвилі кидають човни в різні сторони. Одна хвиля величезна, як гора, вища за всі. Такі хвилі називають цунамі. Ще трохи, і вона поглине мореплавців. Але не бійтеся, люди зуміють впоратися з бурею. Ось і Фудзі з'явилася на обрії. Отже, берег близько. Яким би не було злим море, але й воно дозволяє пригадати про землю. Дивіться, одна із хвиль, та що поменше, схожа на священну гору. Хвилі піднімаються, наче гори, поверх них білі гребінці морської піни.
і лячно. Але ось на небі з'являється світла полоска неба, шторм стихає, море заспокоюється, все вже позаду. Перемігши шторм, люди пристали на своїх човнах до берега і полегшено зітхнули. Легка хвиля погойдує човен, і Хокусаю здається, що Фудзі шуткує з ним. То виглядає, то знову ховається під мостом. Пройшовши далекий шлях, випробувавши радість і смуток, зрозумів художник, що можна все життя йти назустріч горі, можна навіть залізти на неї, але неможливо зрозуміти її до кінця, тому що кожен раз вона інша. І це прекрасно. Розумієте, дітлахи, так і чоловіче життя створене із радощів та лиха, знахідок і втрат, які випадають на долю кожного на шляху до своєї мети, і покликання талановитих людей, художників і поетів бачити красу життя, дивуватися і розповідати про неї, малюючи картини або створюючи вірші. І не тільки так, як це робив великий японський художник Кацусіга Хокусай. Прийшов час прощатися з чудовими картинами японського художника Хокусая. До побачення, мої любі!
Переходимо до малювання композиції олівцем. Для початку ми з вами намічаємо горизонт. Далі я малюю маяк, він має витягнуту форму. В верхній частині маяка малюємо сегменти. Це у нас будуть лучі сонця. Малюю гори, які стоять на горизонті у нас. Я малюю декілька. Ви можете намалювати, скільки вам хочеться. За горою у мене ховається сонечко, від якого теж розходяться промінчики.
На передньому плані у мене будуть зображені хвилі. Далі з вами приступаємо до малювання фломастерами. Далі будемо використовувати всі відтінки голубих, синіх та фіолетових кольорів, які у вас є. На початку я вам пропоную одразу намалювати хвилі, вдохновившись картинами японського художника. Я малюю хвилі, зверніть увагу, таким чином. Перший контур – самий темний фломастер, який в мене є, друга лінія трішечки світліший і так далі. Світліше, світліше, світліше. Все залежить від кількості ваших фломастерів. Якщо у вас не дуже їх багато, то 2-3 відтінки кольору, в принципі, вам буде достатньо. Далі я буду малювати море. Для моря я використовую відтінки фіолетового кольору. Зверніть увагу, якими різнообразними лініями я розмальовую малюнок. На початку я використовувала світло-фіолетовий колір, чим ближче до нас, тим темніший колір, для того, щоб передній план у нас був на малюнку більш виразний. Переходжу до малювання маяка. Маяк я вам пропоную намалювати в рожевих кольорах, використовуючи трішечки чорний та коричневий колір. Рожевий гарно підходить до синіх відтінків та фіолетових. Ви можете намалювати його на свій смак. Розмальовуємо маяк під нахилом лініями. Зверніть увагу, будь ласка, скільки я видумала різнобарвних ліній. Я вам пропоную подивитися та покласти рядом з собою чернетку, спочатку замалювати всі лінії, які я використовую, хвилясті, ломані, приривисті, під нахилом, для того, щоб у вас була Така підказка під рукою, і ви з легкістю могли скомбінувати всі лінії на нашому малюнку або видумайте всі свої. Далі пропоную для виразності обвести наш маяк тоненькою лінією та деякі маленькі фрагменти замалювати плямою. Для світла, яке йде з верхньої частини маяка, я пропоную використовувати помаранчеві та червоні кольори та трішечки жовтих.
Переходжу до малювання сонця. Сонце, звісно, у нас жовте. На задньому плані зображені у нас гори. Я їх малюю зеленим кольором. Ви можете намалювати їх засніженими, як на картинах японського художника.
Наш малюночок з вами добігає до кінця. Вам завдання. Нарахуйте, скільки видів ліній зображено на малюнку. Чекаю на ваші графічні малюнки маяка та бажаю гарного настрою. Пока!